Мої дорогі брати та сестри у Христі, настав час нам відкрити очі на правду, яку Господь відкриває нам через знамення часу. Сьогодні я перед вами стою не для того, щоб засуджувати або зневірювати, але щоб направити нас усіх на шлях покаяння, бо час є тяжкий і відповідальний. У світі зараз творяться справи, що видаються нам недосяжними для розуміння, але, дорогі мої, вони не випадкові. Ті, хто стоять на вершині влади у світі, замислили великі зміни, що відбуватимуться в нашому житті. Вони збираються в своїх таємних зібраннях, обговорюють долю націй, як ніби це лише пішки на шаховій дошці. Вони думають, що можуть змінювати світ так, як захочуть, незважаючи на волю Божу. Але не знають вони, що кожен їхній крок знаходиться під всевидючим оком Господа. Чому ж вони не руйнують усе навколо? Чому не знищують всі країни одразу? Бо вони обрали шлях, що дозволяє їм зберегти те, що їм вигідно. Вони руйнують тільки там, де вважають за потрібне, де можна принести найбільше страждань і хаосу. А інші землі залишаються неушкодженими, як ніби підготовані до нових забудов, щоб було де правити після того, як настане їхній час. І ось, брати й сестри, ми стали свідками того, що вони визначили сакральні жертви для своїх планів. Ви бачили, як 24 лютого на сцену вийшла країна, що стала першою жертвою у цій страшній війні. Це Україна, країна, що несе на собі начало Третьої світової війни. І ми бачимо, як ця земля опинилася в центрі цих подій, і навколишні держави теж опиняються під загрозою. Брати та сестри, як тільки ракети або інші засоби знищення перетнути наші кордони, зрозумійте, що це не випадковість. Це частина великого плану, який скерований на те, щоб втягнути більше народів у цей конфлікт. І ці народи не лише ми, але й ті країни, що на заході від нас – Польща, Румунія, Латвія, Литва, Естонія та інші. Вони теж стануть жертвами цього страшного часу. Коли вогонь війни перекинеться на ці землі, стане зрозуміло, що це не просто війна між націями, це битва за душі людей, за їхню віру і довіру до Бога.
Але найстрашніше ще попереду. Занепад і хаос, які принесуть із собою ці події, стануть лише початком. Адже далі ці сакральні жертви, які включають Україну і інші країни Східної Європи, стануть полем битви між силами зла та добра. Ми чули про те, що Росія готується до війни з Європою. Але не з усією Європою, а саме з тими країнами, які визначені як сакральні жертви. І ось ці країни – Болгарія, Молдова, Румунія, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія – усі вони постануть перед жахливими випробуваннями. Що ж нас чекає далі? Ми чуємо про можливість ядерних ударів. Якщо ці удари будуть нанесені по нашим сусідам, як то Польща, чи Литва, чи інші країни, то відповіді не забаряться. Світ стрімко сповзе у прірву. І тоді буде оголошено надзвичайний стан, увійдуть в дію суворі закони, і почнеться загальна евакуація людей, де б це не було необхідно. Але, брати мої та сестри, ми не повинні впадати у відчай. Це все частина випробування, яке нам потрібно пройти. Господь попереджав нас про такі часи, і тільки ті, хто будуть вірні йому до кінця, зможуть витримати це випробування і отримати спасіння. Ми мусимо молитися, покаятися і підготуватися до того, що прийде. І ця підготовка не в запасах хліба чи води, а в очищенні нашої душі. Ті, хто задумали всі ці війни та конфлікти, бажають розділити світ на цифрові зони, де кожна людина буде під контролем. Вони думають, що можуть маніпулювати народами, вводячи нові заходи та закони, які будуть нас підкорювати. Але вони не розуміють, що Господь не залишить свій народ. Він дасть нам силу вистояти навіть у найтяжчі часи. Так що, дорогі мої, нехай цей час стане для нас часом покаяння та звернення до Бога. Нехай кожен з нас знайде в своєму серці смирення і любов до ближнього, щоб ми могли протистояти злу, яке йде на цей світ. І пам'ятайте, що останнє слово завжди за Господом, і тільки Він вирішує, коли настане кінець цієї історії. Амінь.